Доброго дня, шановні жителі штату Квант. Наразі в нас нова подія. Проїжджаючи поміж казино відомого Diamond, я помітила скупчення інкасаторських автівок. Їх тут просто безліч, можете подивитися. Раз автівка, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Зараз ми просто підійдемо до учасника цього туру та спитаємо, що тут взагалі відбувається. Доброго дня, молодий чоловік.
Доброго дня.
Можете, будь ласка, подати декілька відповідей на запитання, що тут взагалі відбувається для наших шановних жителів штату Квант?
Зараз.
Угу. Слухаємо вас уважно.
Це несанкціоноване зібрання для на
На мафію? В нашому штаті Квант є мафії?
Так точно.
Це ж прям сенсація. А коли взагалі планується від'їзд?
Точний час не можу сказати. Я вважаю, думаю, що орієнтовно буде менше годині вечора.
Зараз ви будете збиратися 20 хвилин, так?
Не знаю, я не з часу точно не знаю.
Угу.
Це буде початок.
А хто взагалі став ініціатором такого масового заїзду? Яка взагалі ваша мета? Розкажіть, будь ласка.
Відімстити.
За що? Що відбулося?
Приходять, розстрілюють і їдуть.
Тобто бандити просто перешкоджають роботу інкасаторській службі нашого штату Квант.
Так.
І ось ви, мабуть, в свою якусь робочу рацію ви зібралися і вирішили дати ось такий відпор бандитським організаціям.
Так, саме так.
А чому ви не звернетесь до правоохоронних органів, таких як поліція, Національна гвардія? Чому саме вирішили взяти все в свої руки?
Тому що поліція не встигає під'їхати, як вони вже втікають.
І тому ви вирішили якось пробити тактику, щоб, мабуть, вас вийде їх наказати?
Так.
Самосуд?
Ні, ми просто хочемо показати, що ми теж не слабкі.
Угу.
І можемо дати відпір.
А скажіть ще таке питання: а чи є у вас зброя?
Так? Ми ж інкасатори.
Тобто у вас вона офіційна, ліцензована, так?
Так.
Так, так.
Добре, ну що ж, будемо дивитися далі за подіями. Наразі очікуйте прямого включення. З вами ваша улюблена кореспондентка Ренесмі Лавкрафт. Як ми можемо побачити, наш інкасаторський заїзд вже почав свій рух. Ми з моїм колегою переслідуємо, гонимося за інкасаторами, скажімо так, та дивимося, куди ж вони будуть їхати. Попереду нас 4 автівки інкасаторські, позаду ще раз, два, і там ще усього в общій сумі десь їх 12 штук було. Поки, ще й не просто, ще й автівки Ощадбанку можемо наблюдати. А Приватбанку ми ще не бачили. Також за нами прямо летить гвинтокрил від ЄМС-ки. Для того, щоб якщо щось сталося, якась там жорстка перестрілка, не дай Бог, зі смертністю, то наші лікарі завжди нам допоможуть та будуть з нами, так скажемо, під рукою. Проїхали, ми бачили автівку Приватбанку ще. Зараз я відключуся та будемо спостерігати за місцем події.